Доброго здоров'я, шановні українці! В цьому відео ми робимо обзор вишиванок. Вишиванки для діточок, для дорослих, для жінок і для чоловіків. Це вишиваночки для дівчаток у нас. Розміри від 110 до 146 см з вишивкою. Діткам коштують вишиваночки по 15 євро. Це для хлопчиків вишиванки теж 110-146 см. З геометричним малюнком. Коштують теж 15 євро. Це для дівчаток теж 110-146 з іншим малюнком, з іншою вишивкою. Це для хлопчиків теж 15 євро, жовто-блакитний малюнок. 7-12 років. А це в червоному оформленні. Тканина дуже приємна на дотик до тіла. Це підліткові вишиванки для хлопців. 13, 14, 15, 16 років. Підліткові коштують по 20 євро. Для хлопців, а це для дівчаток. По рукаву вишивка. Теж 20 євро коштують. Або для тендітних жінок 152, 158, 164 і 170 сантиметрів. Це чоловічі вишиванки з геометричним орнаментом. Коштують 25 євро. Від 44 до 58 розміру. А це жіночі вишиваночки для наших україночок. Асортимент поповнюємо. Жіночі коштують по 30 євро. Ця модель SML розміри. Ця теж SML вишивка. Золотий колосок. Вишиванки вже стали світовим трендом. Дівчата носять і під спідниці, і під костюми, і під джинси, і під підбори, і під кросівки. SML розмір. Це теж з пташками SML розмір. А ця вишиванка XL, 2XL, 3XL. Вишивка хрестиком.
Це чорненька SML розмір. Вишиванки ми вже вдягаємо більше, ніж 2-3 рази на рік. В повсякденному житті. Ця вишиванка є розміри SML і є XL, 2XL, 3XL. Ця ніжненька SML. Ця теж SML. Золотий колосок. Состав 80% катон, 20% поліестер. Виробник Турція і Україна. А це класична вишиванка з квітами. Розміри від 52 до 58. Жіночі вишиванки по 30 євро. Пишіть в приватні повідомлення, все підберемо, все відправимо. Буде ще багато інших моделей. Всім миру, добра, щастя і процвітання. До